Привіт, друзі! Ми з України. Ви назбирали чи купили лісових грибів і не знаєте, як їх висушити в міських умовах, бо немає електроенергії, то тоді підписуйтеся на наш канал, і ми разом з вами легко висушимо грибочки. Як? У нас на позитиві легко сушаться гриби. І гриби виходять пахучі і зовсім не втрачають своїх корисних властивостей. І так про все по порядку. Ось ми на прогулянці у Поліському лісі, в українському лісі. У нас тривожний час, неспокійний час. Навіть інколи немає електроенергії. А ми так хочемо мирного неба над Україною. І ми віримо, що скоро буде мир. І щоб хоч трішечки відпочити і набратися позитиву, ми йдемо в ліс. Назбирали в лісі різних їстівних грибів. Тут і маслючки ліпкі. Знайшли одного красноголовця. Назбирали в лісі польських грибів. Їх у нас на Поліссі називають польовички. Багато грибів полювали підберезовиків. Ще їх називають бабки. Ну і, звичайно, знайшли і білі гриби. Це царські гриби. Свіжі білі гриби довго не зберігаються. А от сушені, так, будемо сушити білі гриби. Білі гриби спочатку потрібно почистити і ретельно помити.
Добре потрібно лісовичків повмивати, щоб чистенькі були, щоб усміхалися до нас. Тоді ці гриби розрізаємо навпіл. Так як у нас немає електроенергії, а живемо ми в міських умовах, то в нас немає ні печі, ні грубки, то будемо білі гриби сушити ось тут. Ось вони виглядають. Ось де вони сушаться. У нас уже тепло в хаті. Включено центральне опалення. Будемо білі гриби сушити на опалювальних батареях. Застеляємо батарею папером і розрізані навпіл білі гриби викладаємо на батарею. Нехай сушаться. Через 8-10 годин гриби мішаємо, перевертаємо на інший бік. В залежності від температури в батареях опалення вони сушаться 2-3 доби. Ось уже пройшло 2 доби. Подивимося, як висохли наші грибочки. Так, можна сушити не тільки білі гриби, а й інші їстівні лісові гриби. Гарно висушуються, а пахнуть. Але гриби потрібно не тільки висушити, але ще й правильно їх зберігати. Білі гриби добре зберігаються в скляних ємностях та в мішечках. Мішечки з тканини замочуємо в солоній воді, висушуємо його і сюди ж складаємо висушені гриби. Висушені гриби якісні, пахучі, смачні грибочки. Із сушених грибів можна приготувати безліч смачних страв, яких підписуйтеся на наш канал Позитивів, і ми разом з вами приготуємо смачні страви із сушених лісових грибочків. Друзі, якщо вам подобається наше відео, То просьба, відреагуйте на нього. Пишіть коментарі щодо нашого відео. І якщо є якісь запитання, запитуйте, неодмінно одержите відповідь. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.